Навіщо Орбану необхідно було їхати до Вашингтону? Що він там вициганив? Що він там отримав? Про що говорив уже в перші хвилини зустрічі? Те, як розсілися панове за столом, було видно, що це зустріч не ділова. Хоча ви скажете, що так почали ту зустріч не в овальному кабінеті, а в їдальні Білого дому. Ну, це не стільки важливо. Однак Віктор Орбан і Дональд Трамп сіли поруч для того, щоб ближче чути, хоча галас від початку стояв такий, ну а пізніше тарабанили приборами і тарілками так, що вони теж мусили нахилятись один до одного і говорити. То за чим він їхав? Ви скажете, так вся ж преса писала про санкції, про те, щоб уникнути якось відповідальності за санкції, за дії санкцій, які ввів і Європейський Союз, і Велика Британія, і Сполучені Штати Америки проти російських нафтових гігантів Роснефті і Лукойла. На моє глибоке переконання, з моєї точки зору, навряд чи цю тему можна вважати ключовою. Очевидно, що Віктор Орбан мав і має спосіб обходити ці санкції, в тому числі, так як він робив попередні роки, використовуючи свій діалог із президентом Туреччини Таїпом Раджипом Ердоганом. Однак в нинішній ситуації Орбану необхідна була зустріч із Дональдом Трампом. Адже хто тільки не зустрівся з Дональдом Трампом за 10 місяців президентства, а от Орбан – ні. Це його мучило. Більше того, привід знайшовся, власне, це зірвана зустріч в Будапешті Дональда Трампа і фюрера московського Володимира Путіна. І тут понеслося. Не було дня, щоби Орбан і його оточення не говорили про те, що зустріч рано чи пізно буде, що вона готується, що підготовлені усі деталі. Хоча всі чудово розуміли, якщо Трамп сказав, що ні, то це означає, що ні. Вашингтон теж грав у цю гру і до останньої хвилини розповідав про те, що ця зустріч американському народу принесе свої пиріжки.
Пиріжків то всього-навсього на 600 мільйонів доларів – це вартість газу, який Угорщина купить у Сполучених Штатів Америки, скрапленого газу. І, власне, це все, скажете, а що могло бути ще? Адже у відповідь, як відомо, Дональд Трамп не сказав відтермінувати дію санкцій. Він просто кліпнув оком, махнув головою. Зверніть увагу, про це не говорить Дональд Трамп, що Туреччина отримала, даруйте, Угорщина отримала відтермінування дії санкцій на рік. Про це говорить Орбан. Дивно, що після цієї зустрічі Дональд Трамп, віддаляючись і перебуваючи на борту літака по дорозі в Мар-а-Лаго, навіть не вийшов до преси. Жодного слова не сказав. Це означає, що розмови були різні, про багато чого. Однак, а що ці розмови можуть з точки зору Трампа дати у вирішенні проблем на Близькому Сході, російсько-української війни чи інших воєн і конфліктів і інтересів Дональда Трампа? Адже Віктор Орбан, як писали багато видань, прибув до Вашингтона з пустими руками. Трамп звик до того, що йому дарували літаки, рідкоземельні мінерали, угоди про видобуток і оренду шахт, на яких видобувають рідкоземельні мінерали. Тобто Трамп мислить абсолютно конкретно. Звинуватити Орбана, що він цього не розуміє, не можна. Орбан сам такий же. І тому зустріч, очевидно, що обійшлася дрібним ченчем, суть якого полягає в тому, що Угорщина буде купувати скраплений газ у Сполучених Штатів Америки, а Сполучені Штати Америки будуть закривати очі на те, що Орбан буде продовжувати купувати на 5 мільярдів євро сирої нафти у Рашистської Федерації. За ці 5 мільярдів будуть виробляти зброю, якою рашистський фюрер буде обстрілювати Україну. Ось такий вам ченч. В ході початку зустрічі стався, на моє переконання, дуже неприємний сюжет, коли Дональд Трамп, вислуховуючи тираду Орбана про можливі варіанти завершення російської агресії проти України, запитав у Орбана, чи спонукав його до того, що то ти скажи, що Україна не може виграти. Виграти я із великим емоційним нетерпінням кажу це слово, бо у війні не виграють і не програють. У війні або перемагають, або зазнають поразку. Орбан, розвівши руки, закотивши очні яблука до лоба, ну, буває і диво. Диво дивне, однак 12-й рік Україна, Збройні сили України прикривають Європу і Угорщину від рашистської агресії. Вельмишановні панове, ми думаємо, що Орбан це не розуміє, а розуміє. Адже він прийшов як ліберальний політик, але жадоба до влади настільки велика, що він мусив поміняти свою політичну орієнтацію і стати правим популістом. Не лише правим популістом, а господарем, а слугою двох господарів. Одного в Вашингтоні, а іншого в Москві. Розумію, наскільки неприємним була ця зустріч для Дональда Трампа. Адже, як би до нього ми не відносилися, він дуже добре розуміє місце і роль, яку відіграє Віктор Орбан. Адже він чудово усвідомлює, що зміст розмови між Трампом і Орбаном може бути відомий Путіну. Скоріш за все, так і буде. То яку ж роль може виконувати Орбан як друг президента Трампа, про що пише колишній керівник апарату Ради безпеки уряду в Вашингтоні першої каденції Дональда Трампа Флейтс? А він може бути уповноваженим по спілкуванню з палестинським урядом, уповноваженим по вирішенню проблем в Газі і багато-багато ким. Однак, чи важливо це для Дональда Трампа? Ні. Для нього важливо, щоб в Європі був троянський кінь. І не випадково в розмові з Мартою Кос Журналісти Financial Times минулого тижня задали питання, а які, власне, Європа може запропонувати інструменти для того, щоб втихомирити цих троянських коней, які вже є і які можуть бути. І не випадково Марта Кос зупинилася на тому, що очевидно, що Європа буде приймати певні кроки або позбавляти право вето, або відтерміновувати тим троянським коням, які стоять на порозі, вступ. Однак і Трамп, та й Європа чудово розуміють, що Орбан ось цей троянський кінь. І ситуація добігає того моменту, поки емоційний напряг між Трампом і Путіним не досягне максимуму, що й відіб'ється, безумовно, на долі Орбана. Тут необхідно розуміти, що історія Угорщини, вона, власне, такими орбанізмами хворіє давно. Ще не було на європейському континенті серйозного протистояння, щоби воєнно-політичне керівництво Угорщини не вляпалося в союзництво з агресорами, що в період Першої світової війни, що в період Другої світової війни. Але не понісши за це кару справедливу, ситуація народила Орбана, який нині, не дивлячись на те, що бігає до Вашингтона, не менше топче доріжку і до Москви. Тож слід сказати, що з цієї зустрічі, яка відбулася у Вашингтоні, в якій могли говорити чи не говорити про Україну, хоча яке це має значення? Орбан ні раніше, ні нині не належав до тих, хто може сформувати позицію Дональда Трампа. А хто може, в принципі, сьогодні сформувати в нинішній ситуації позицію Дональда Трампа, як не сам Дональд Трамп? Тому очевидно, що могли говорити про все. Однак наїдку з цієї зустрічі – фото для Орбана на вибори. Зверніть увагу, як, зустрічаючи Орбана, сказав Дональд Трамп. Це хороший чоловік, в нього є погані поступки, про які я знаю, а може й не знаю.
Чудово Дональд Трамп проінформований, хто такий Орбан. Однак вчорашню п'єсу Дональд Трамп відіграв. Відіграв по максимуму, забезпечивши Орбану фото для виборів. Виборів, в яких Орбан може і перемогти, але може і потерпіти поразку. Бо Петер Мадяр набирає обороти, а Будапештського саміту не відбулося. Поїздка до Вашингтона, ну що ж, поїздка як поїздка, яких багато. Тому закінчилася ця зустріч, про яку чекали всі з надією, сподіванням, лише тим, що Орбан отримав фото на виборах. Таких фоток у нього було безліч.